Для фінансування армії у 2024 році не вистачає не менше, ніж 300 мільярдів гривень. Яким же чином можна зібрати такі гроші? Оскільки зарплати військовим не можна сплачувати коштом міжнародної допомоги, тому підвищення податків для українців не уникнути. Про це заявив нещодавно міністр фінансів Марченко. Зміни будуть стосуватися бюджетоутворювальних прямих і непрямих податків, в тому числі ПДВ, військового збору та акцизів. Цей крок є безальтернативним, заявив нещодавно Гетманцев, голова податкового комітету Верховної Ради України. От і виходить, що влада сьогодні бачить тільки два шляхи отримання грошей для армії. Це взяти в борг, а якщо це не виходить, то підняти податки. І все, без варіантів. А тому пропонуємо запам'ятати такі чотири факти. Факт перший. Збільшити кількість власних грошей для потреб держави можна тільки одним методом – шляхом економічних реформ. Факт другий. Ще ніколи не було досягнуто економічного зростання через підвищення податків. Факт третій. Для більшості пересічних громадян, які далекі від підприємництва, а це більшість громадян країни, факт перший та другий є байдужими. Факт четвертий. Саме пересічні громадяни, яким байдуже, що відбувається з бізнесом, в першу чергу втрачають доходи та роботу і становляться ще біднішими. Злидні наступають. Олігархія рулить, а соціальні дрони продовжують спати, бо їх політика не цікава. Переможемо! За велику Україну!